Розробити міську цільову програму опанування української мови на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять п'ятий роки та затвердити її на регіональному рівні. Про це говорили під час зустрічі з уповноваженим із захисту державної мови Тарасом Кременем у Полтаві.
Закон про мову, який працює з шістнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року, передбачив поступову імплементацію мовного законодавства. Серед завдань на двадцять третій рік ми поставили українізацію освіти. Це звучить, звичайно, дуже, дуже амбітно, але е, результати досліджень Duolingo якраз підкреслюють, що в тисячі разів зріс інтерес до української мови в світі.
Програма опанування української мови має сприяти розширенню мережі безкоштовних мовних курсів, яких на Полтавщині вкрай мало, зауважили учасники зустрічі, та популяризації мови серед населення. Адже низький рівень володіння українською впливає на інформаційну безпеку країни.
Курси з опанування української мови. І тут ми бачимо, що вимальовується кілька цільових груп. Зокрема, це і внутрішньо переміщені особи, мешканці, скажімо, і Харкова, і Харківської області опановували українську мову, причому безкоштовно. Це має бути не якісь одні курси, а ціла мережа курсів на базі бібліотек, інших закладів культури. Другий аспект – це популяризація. Слід популяризувати сучасні, наприклад, українські субкультури, той же реп, але україномовний.
Програму розроблятимуть науковці, експерти та представники громадських організацій.